This is the day.
Name the place, darling.
У комедії Джона Мадена «The Best Exotic Marigold Hotel» – «Найкращий екзотичний готель Календула» зібрані зірки-ветерани Том Вілкінсон, Джуді Денч, Меґґі Сміт і Білл Най. У фільмі йдеться про британських пенсіонерів, які вирішили, що останні роки життя вони проведуть у розкішному будинку для літніх людей в Індії. Але розкоші виявляються не такі, як вони собі уявляли.
And it's a comedy of dislocation, I suppose, primarily.
Комедійність тут обумовлена тим, що люди опиняються у чужому їм місці.
And India is the most startling, mad, extraordinary place.
А Індія найдивовижніше, божевільне і незвичайне місце.
And people get a certain impression of it, I suppose, from cinema.
Думаю, що фільм це певною мірою віддзеркалює, але насправді треба там бути особисто і пережити це.
If you look at Indian cinema, you get all kinds of impressions of it. But you have to go there and experience it. And I was very concerned in the film to try and do that, to get right in the middle of it and not make it a kind of guidebook version of India, which it certainly isn't.
Хоча я усіляко намагався уникнути перетворення фільму на путівник для туристів в Індії, і він таким зовсім не є.
This building is in 100%
Джуді Денч грає роль Евелін, пенсіонерки, яка вирішила поміняти рідну Британію на пригоди в екзотичній країні.
Straight away in 3 months, okay?
Are you all right? Just want a glass of water. That was a gin and tonic.
Хоча головні герої зазнають культурного шоку від реалій, Джуді Денч каже, що закохана в Індію і людей там.
I have a dream, Mummyji. Home for the elderly so wonderful that they will simply refuse to die. This man is dead.
India was bewitching.
Індія причаровує повністю.
Completely.
9,5 тижнів – рай.
9.5 weeks. Heaven.
I was slightly traumatized by what I saw, and it never really went away.
Побачене мене трохи травмувало, і я цього не можу позбутися й досі, бо там усе надзвичайні розкоші і страшні злидні, які завжди турбують і до яких я точно не міг звикнути.
I mean, you sort of, there was something extreme wealth, extreme poverty that you could never get comfortable with, certainly not get used to.
І це все збиває з пантелику, принаймні я був дезорієнтований впродовж усієї поїздки.
And it kept you disoriented, generally disoriented for the whole trip.
How long have I waited for this moment to present to you, in honor of your arrival, a special welcome British roast
Одну з головних ролей у фільмі грає також боллівудський актор Дев Патель, відомий з фільму «Мільйонер із нетрів», а також Тіна Десаї.
cooked lovingly by myself and my most loyalist helper and friend, young Roast what?
Патель грає роль завзятого директора готелю, який зрештою таки зміг показати гостям принади життя в Індії.
A wonderful taste of Roast what? Roast goat curry.
It really ignited this kind of this interest and intrigue in the country and passion, obviously.
Інтерес до країни, очевидно, зараз високий, і я просто запалився ідеєю фільму.
So I was dying to get out and film. And I get sent tons of Indian dude roles, which are quite not what I want to do.
Взагалі-то мені постійно пропонують ролі індійських чуваків, але ось прислали цю. Звичайно, мені треба було пройти прослуховування, але я точно не міг від неї відмовитися.
But this came along, and it's just like it's one that you can't. I had to audition for it first of all, but it's one that I couldn't say no to for sure.
Фільм The Best Exotic Marigold Hotel – найкращий екзотичний готель Календула офіційно виходить у міжнародний прокат у березні-травні цього року.
Everything will be all right in the end. So if it is not all right, it is not yet the end.